Яка дідна городі?
Ти підеш до
Мого рідного брата хлопці. І ти...
Та не буде хто хоче, ну що?
Ну і що?
То я прийшов до світу до нього, та
А ти що тут?
Якось була
й чіпає.
А він прийшов до мене, до рідного вуйка.
міліція, і я до тебе не прийшла. І сказали би, ми по судових рішеннях клали ці колики. Все.
По судових, а вона є, що ви не сваріться, бо це тут така справа, що ви не лізете.
Так. Ми не сваримося.
А ніхто сі не сварить.
Богдане, ти кажеш, ну куди ти сі засунув, чого ти не
Буде вже цього доброго.
Забирайся, во, ти!
прийшов, як така та сесія, мабуть, чого ти не закликали одні другі, стали, а ти що робиш?
Пацюку мене стягати вривати тебе буду.
Я все розумію, мені
Це є
Ну
лізти.
моє, блядь.
кілька раз ходити, як вона по депутатах поглила, покляла, покляла, і ніхто нічого не робить.
Я можу на своїм городі що хотіти, то робити.
Іди, все.
Вуйку, а добре, добре.
Що вам не поможе?
Добре, а чого ви це тепер почали робити, от скажіть? От до цієї пори город ніхто не чіпав. Були нормальні межі, все було, ні?
Тепер вона підіймала це.
Я суду виконаю. Суд їй нічого не
Нам межу
І все.
А що, як вона могла
поклали 4
Як ти це називаєш?
підіймити?
Я навіть не хочу
метри, а
Коля?
балакати.
ваш дід забрав тих 4 метри і поклав на метр 30.
Все.
Це я пам'ятаю, три рази на межу клали. Так що ти дитину слідкуй. Три рази.
Дитинку сидить тихо.
І у карті це є.
Які карти? Ви ще не знаєте, які карти є, що ви...
Ми все дуже добре знаємо. І Богдане,
Бодя, Бодя,
Оля, познімай, ти все знімай, знімай все чесно, що ти не знімаєш?
де?
Я знімаю.
Богдан, ти чуєш що?
Ви не займаєтеся хернею, жінка приватизує город. Ви навіть не знаєте, які межі правильні мають бути. Що ви займаєтеся хернею?
У чужому городі.
Де ви були ці роки?
Та ви що, то...
То воно пише, що я хату її палю повинні.
це не ваше діло, де ми були.
Ми знаємо, де ми були. Отака різаниця тоді була, як тепер.
Різаниці ніякої не було.
Вам кому надала це?
Забирайте з городу, ти кобилу. Запхала тому куральню мені в городі.
Надю, тихо, заспокійся. Надю, заспокійся.
Я на своїм запхала, на своїм.
Документи, дайте документи на то вона.
А що я їм буду показувати?
Ні, зараз приїде, зараз приїде.
Зараз приїду всі документи.
А я й не показую, бо ніхто, бо ви не дивите на то.
А ви, може, і не маєте, звідки ми знаємо? Ви, може, і не маєте, а лізете в чужий город.
Я тобі не обов'язана показувати, я знаю, де показати, поняв?
Що ви знаєте, де показувати?
От межі тому має бути. Іван Іванович.
У сраці!
Ви що смішні, подивіться від вашої хати, скільки ви городу хочете брати, люди добрі, ви що, слабі на голову чи що?
Це дані щось, та це взагалі нагліки.
4 метри.
Це там стара з гурельські.
Її брат, племінник, їх двоє.
А у них кілько за хату.
У кого у них?
У них кілько. А я...
Що, дзвонить?
А при чому то вони мають свій метраж, мають, свою площу мають?
Та лишися ота, та лише вже всіх, лише, бо то
Норми нема метр 30.
Та, Едічка вступилася будувати, що не було де.
за Лишиться все, що ти?
Я йому кажу,
Ще які тут землепорядчики мають бути?
Що ви, хлопці,
ну, кому тут сколько?
Ти мала, ти сама.
це ніхто не наша лізе, слухай.
Ти додаток до городу маєш 1,5 гектара.
На які служби прийдуть, що воно має бути,
Вже землепорядчики були, вже намірили, що вже не стає, вже далі 4 метри не стає, а ні, чи 2.
Прийшли та й шнур перерубали.
Що ви там, мов, неї забрали, вже з межі забрали метр і ще лізете.
З якої межі ми таке?
Не само, а само метр, о само
Ти знаєш, де межі?
як не знаю, кам'яна стіна.
метр.
Так?
То, що комісія само мірила,
Від води ми. Я на своїм можу тут
То що намірила?
Тоже.
покласти.
62 метри має бути, а є ще 70 до хати.
Богдане, не доказуй.
Ти що, розумієш, що? Най покаже тобі папери.
Убійтеся, прийдуть всі, і ваші, і наші, на розбирати, а то не служби.
Іди най покаже папери, і зараз я тобі винесу, як хочеш.
Іди до сільської ради.
Він зараз сільська рада прийдуть, не всі розбирають з вами. Нічого не робіть, блядь, що ви щось починаєте. Скажуть, що так, то не буде так, не скажуть так, то не буде не так.
У суді не сказали ті колики забирати.
В котрому суді?
Тоді, як ви були, забирали ті колики, умальовані, там, де ти пиздів у суді забагато.
Я! Два суди були. Буде, Іване!
Я балаку, а ти пизділа, ага.
Іване, буде вже се брехнев.
Що буде так, ну яка це брехня?
Брехнев це займався, все.
Ну яка брехня, ну що ти кричиш?
Ага.
Що ти?
Закрий рило.
Що, давай копай.
Ніхто нічого не буде копати. Прийдуть служби, то не будуть копати. Якщо скажуть, що так копати, то копай.
Годи.
Нічого не лізь.
Служба нам документи дала.
Ну дай документа ці, давай сюди.
Служби при твоїм татові, служби
А де її такі самі дала?
Ну то що там є?
при...
Її дала такі самі документи.
Служби,
Які дала документа її? Зараз прийдуть і не всі дивлять.
служба ще як твій тато жив, поклав тут 4 метри, твій тато не треба був мекав наші колики.
Уступися. Уступіться по-доброму.
Які ваші колики? Ну що ти тут балакаєш?
Які твої колики?
Всі 6 років не з'їсти, а хлопці
Що? Не було
От
до вас ніхто не 6 років
землепорядників
60 років
пішов.
де?
не треба було мекати ліс.
А навіть і 100 років нічого не має значення.
Я тобі кажу, як воно є.
Що як воно є?
Я тобі кажу, нічого не чіпай.
Навіть землі сроку давності немає.
Я тобі скажу, без них нікого нічого не прийдуть ті судовиконавці, блядь, стануть і це розберуть, і так, хлопці, тако, це ви робіть,
Уступися, я тобі кажу. Були.
Вона
і це буде собі робити.
А нам дали документи, уступи.
подавала в суд, вона мене подала в суд.
Ну, а її дали.
Ти що ваші дії незаконні, ви розумієте, ваші дії незаконні.
Ну ми покажемо. Вона все бреше.
Сказали другий суд подавати.
Все. Усе бреше.
Бо не давав виміряти город. Ти не давав виміряти город.
Я це знаю, що вони крутили, що вони це постійно.
Ти не давав виміряти город.
Ти вже добрехалася, досудилася і все на купу.
Ти сам добрехов. Ти не давав виміряти город.
Добрехалися вже все.
Сама доказала, що це не твоє.
Ну.
Визвали.
Суді.
Міліція, зараз голова сільської ради, а як же, що міліція? Які приїжджають судовиконавці, що дали ці папери, і най собі тут стоять на місці і все. Що це ще?
Зараз ми вияснимо, кого має бути землі, кілько. Кілько кому положено.
Та ти копай у чужій городі. Діли то город тобі. Що тобі дав?
Ти дзвонив вже?
А як же він чувак,
А бери дзвони.
що забув у мене город?
Ти у мене на межі що забула?
Є судовиконавці, не дивляться, не кладуть межу, то і все.
Роки, тлумисті попід хату, понасирало попід хату, капарну купили.
Ти сама всім понасирала.
Ви, шановна, не придумуйте і не займайтеся провокаціями, я вам скажу. Бо я чую, що ви займаєтеся тим, що не треба.
На що це робити? Чого ви, що це таке?
Скільки це вже тягнеться?
60 років тягну.
Ну, а вам би й 100, я так вижу.
А вже буде, втратила голову.
Та ніхто нікому не сере на голову.
А що, а як це називає?
Що ти балакаєш, що ти привикла, що ти якісь репліки кидаєш?
А як це називає? А ви як привик?
Що ти кидаєш репліки? Що ти срала, ти срала?
Наді, каже Наді, то
Ти все життя сереш, ти нічого не робиш. Ти все життя сереш.
Ти ціле життя срала, ти ніде зміни не було.
Ти, курва, ні одного дня не де, ти все таке.
каже Наді,
Була два дні там, то десь ще й займемося, ще й тим займемося, тобою ще займемося.
каже Наді та ваші
Така б вона не була, Наді чи Валя, чи хто-небудь. Я вам скажу, поки не буде цієї експертизи, що прийдуть ці судовиконавці, що так і так, вижди і все.
Михайлова, то що дід такий дурний, що ліс у город, що дурний, мудрий?
І не лізьте, і не копай.
А вийшло наоборот, що не ми внесли.
А суд
Рішення вони мають. Яке ви рішення маєте, бля?
Так, ну я же, забрали вони у нас, ну а де?
тобі нічого не надав. Сказав, бо ти не давав виміряти город.
Він і свій не дасть, бо забрав пів цвинтаря, пів цвинтаря забрав.
Ти 4 роки я бігала, просила людей, би поміряла город.
Що далі не буде ховати людей, блядь. Буде мовчати, буде морочити, не було писати, що забрав город там не вести.
Вам давали рішення сільської ради, давали рішення?
Метрів мені Намірив? Ти ж город не давав виміряти, брехуне. Аж поліцаї мусили міряти город.
Надю, встань. Приїдуть ці експертиза судовиконавці, чи ж який суд за ким що-небудь, і не кладуть туди межу.
А чого ти мені один та й другий копайте?
А чого ви лізете, хлопці, в город? Чого лізете в город?
Я би, хлопці, на вашому місці це не робив. Ви не знаєте, яка тут ситуація, і дурно будете впутуватися в цю справу, і потім ще будуть вас в'язати.
А ти ти що будуть нас?
Ага, куди ти базар?
Ти дивись на себе, ти, мудрагелі.
Самогон?
Пані, ви маєте рішення сільської ради?
Маємо.
Яке ви маєте рішення сільської ради?
Давайте сюди приїдуть, я вам скажу, всі служби приїдуть, які розбирають.
Прийде голова сільради, прийдуть того.
І не лізь.
Та дзвонили.
І ви не копайте. І все правильно ти кажеш.
А що того?
Все. А що ти копаєш, як нема голова сільської ради, скажу так, хлопці, тако, тако і тако, і все.
Що самовільно лише робить?
Без згоди сусідів, що ви займаєтеся хернею, блядь?
Ага, написали в суд, що самовільно в суді сказали, що
Обнаглів ручку.
Та як самовільно, ти самовільно займаєш
самовільно чоловік.
Ну то хто самовільно це зробив?
хлопці?
Хто самовільно щось робив?
Що це таке?
Хто до кого ліз у город?
Я не розумію, що ти балакаєш.
Нам ще як тато жив, 4 метри поклали.
Зробила ти його під навіс, ти для чого цей під навіс зробила? Ти скажи.
А
Три рази
Ти мені скажи, ні, ну добре.
при чому тут тато, як то є межі?
Ну під навіс, ти весь звертаєшся до що не є.
Є межі і площа.
Вижу.
Ти обнагліла до ручки.
Я тобі скажу, хлопці, вступайте, не будете суду виконавці, не будете, щоб вони самі поклали межу і все, і спокій голові.
Є документація до хати, технічний паспорт є.
Тобі нічого не надав, всі дурили.
І хлопці, не будьте дураками.
Що ви дурите?
Що ви що слухаєте якусь херню?
Бо ти не давав
Не сполочи, чуєш?
Будь суду виконавці прийдуть, і з вашої сторони не собі рішають.
Ще.
Все, є, і поклав межу і все.
Алло, як тебе звати?
Ви на суд подавали, ти давай
Микола.
Микола, не толочи картоплю.
суд.
Потім будеш казати, що вам не толочили.
Так, так, так.
Краще чисто.
Та тут же толочі, тут вже і яблінки
Тут що вже толок?
Ну ти познімай, що ти там талабуєш ногами.
рубали, і що не хочеш тут.
Він і то познімає, він все познімає.
І не шуми, блін. Ну.
Ти нам казали,
Я по цім городі можу ходити.
Ну, балагану, блін, хлопці.
Тут нема що кричати, ти, хлопці, ти не тихенько, я до тебе не прийду, тут трохи межу дві покладу.
Ви хлопці на чужому городі, хлопці.
ви мені дали
Я тобі ще не
Що ви розказуєте?
документи, я не буду дивитися.
Що ти городах
Я вам сказав, буде комісія, буде сільська рада, я тобі сказав, будуть виконавці суду, все, і
Та до хати тече, що?
Іде сільська рада,
покладуть, і все.
Виміряв,
Все, я тобі скажу ще раз.
іде сюди.
Ти нікому не
Голова
поліція виміряла.
розкажеш. Та ти бесід твої не треба,
визвала?
Тут мені не своє.
ти тут розповідаєш,
Визвала голову
А хто
я тобі скажу.
сільської ради?
мені добавив?
Визвол, як не визвол?
Все, зараз буде,
Ну хто мені тут добавив?
Все.
пішов, чекаємо.
Не треба було красти.
Зараз почекаємо.
Хто що вкрав?
Те, що в тебе вкрав, у тебе
Надю, тихо, заспокійся, заспокійся.
4 метри вкрала, злодюга нагла.
вкрадуть. Ти сама злодюга, такої наглої.
Що ви говорите, якісь наклепи створюєте, що ви якісь провокаціями займаєтеся, що ви...
Моя мама роки плакала, ти не знаєш ти. То за хату не годна була вийти.
Лізе і лізе в город. Що ти забула в городі?
Там все бігають, та бігають, тут через.
Я тобі не моя мама, чи я буду вступати.
Бо вона не хоче платити за ті дерева, що знищила.
А ти подала на суд?
25 штук їблі.
Ти мені підлогу, підлоги всі заклади, що знищила вода, ти!
Я подала тут третій буде знов.
Ой.
Тобі вода?
Дебіли!
Ти не маєш роботи в чужих городах, бабра всіх?
Я своїм бабраюся. Подивися на карту, де на карті метр 50 є?
Яка карта?
Де на карті?
Яка карта? А де мої 31 сотик?
А ти по чим маєш?
Мені ще треба. Мені ще треба 3 сотик сюди брати.
30 треба було пересувати і збільшувати собі, тобі дали 25 сотих, І крапка на
25, а тобі
А звідки ви знаєте, скільки їй дали 25 сотих?
На карті порахують, я все знаю.
На якій карті?
Намальовані.
На карті може бути різна похибка на карті.
На 8 метрів похибка не може бути.
Ну то якраз ще вам все половину треба дати, так, з цих 8 метрів, чи що?
Ваш кінцева точка городу 62 метри, це є 70. І я була в суді і чула, що в суді казали.
Докладаємо, вони прийшли і перешкоджують.
Перешкоджуй, ти безсовісний, ти безлисний ти.
Заспокійся.
То я надивився на ту свиню негодна. Це свиня страшна. Ти що мені в город заліз, як мене сотик не свиня?
Це не твоя От,
Це є мій город. 70 років робити город, а залізти показують дурниці. Що, ти, хто ти, самогонщику?
Та тихо, лиши Надію.
Люди прокляли тебе.
Лиши це все спокою.
Голодний.
Бігаю до тебе.
Вже добрехалися до ручки, все, буде.
Що добрехалися? То ти? То ти тут що відтворив?
Ну я тебе в суд подавав, подала в суд.
30 років. Подала в суд.
Ну і що?
Ну і що? І суд далі буде. А ти що думав?
Ну ще раз мене подаш, що я закопав тобі ці слупки.
Ти заберуть слупки і все на місце.
Добре,
Ти мені копати по городі не будеш.
будеш мати друге судове рішення.
Не будеш.
Вуйку Богдане, ви не праві, бо ви не маєте чорне по білому.
Нічого ти не маєш.
Ти ні папери, нічого немає, що ви це брехали?
Ваші дії незаконні, ви розумієте, незаконні. Ну, на основі чого законні?
Законні, по судових рішень. Най вона тобі покаже судові рішення і почитай. Поки не буде другого рішення суду, це рішення суду дійсне.
10 метрів. Мені сказав голова сільради, город як твій був, так і є.
Вам не дозволить ніякі колики не копати, приватизовуйте, робіть папері, тоді будемо видіти, що. І вона зробила папері, вона має.
Отако будуть.
Я зробила папері, ти не давав
Я тобі ще раз кажу.
Тамо вона зробила, я все Іване,
виміряти, я за місяць зробила папері.
Не
ну нащо ти?
А ти 4 роки
знаю, що це ти, Іване, Богдане, що ти якийсь
Ну то чого
вимірив і
маленький, та ти
ти це ведеш?
папері не робив.
старший від мене, до чого ти це себе я не розумію.
Нащо ти це брешеш?
Хто бреше? Ну хто бреше? А де з Коломиї приїхали ви вірите, ось ті почали почесно, ну що ви хочете починати, не даєте нічого.
От 20... Ну та й що? Та й 25 сотих там її, а там...
Яке 25 років?
А тут то не мірили, як ти не давав міряти, а він
Ну що ви хлопці?
Та то ж...
сказав, пішов.
Може...
Богдане, я не знаю, чи ти якийсь
Ну, заберіть
Ти
наркоман, чи хто ти є, я тобі сказав.
мені з городу заберіть, не давав.
Ніхто не світить не забере.
Не А ну, ідіть.
мірили?
Зараз приїде міліція, що ви важко говорити взагалі? Ну для чого?
Я вам сказав, голова сільської ради вам сказав, що ніякі колики без неї нічого не копайте.
Ну вже пора сип.
Поки не рішиться все.
Пора.
Все, і ви собі заспокійтесь.
Це вже 2 роки.
Це не 2 роки, це вже більше, це вже 4 роки.
Це не два, чотири.
З ким говориш?
Не робіть це.
А через місяць другий суд.